Оце я розумію антистрес. Так, там ще має бути кулька, яка світиться, мабуть. Бо в маленьких були. О, є. Уф, тут є. Ось вона там світиться. Ви його кидаєте в різні сторони, і він буде вам світити. Всіх вітаю на своєму каналі. Запрошую на перегляд нових акцій в магазині Аврора. Ой. <laughs> Друзі, це реальний антистрес. Дивіться, яка крута іграшка. Так, ну що ж, давайте подивимося, скільки коштує ось цей хробачок. 149 гривень. Я ж хочу зауважити, що коли привозять в Аврору новинки, то вони зазвичай йдуть по повній вартості, а потім згодом тільки вже на них йде якась акція. Ну добре, якщо ми тут на іграшках, то зараз швиденько подивимось, що привезли з нового. Тут навіть нігті для дівчат є по 39 гривень і привезли для малечі, дивіться, які чудові погремушки у вигляді гітара. В дитинстві ми тільки мріяли про таке. Ну, крокодил гру всі знають. Хочу сказати, що тут дуже багато різноманітних ігор.
Ви вже готові отримати ще наша сила? Ой, як довго! Так це ж наша сила!
Так, по 39 гривень зараз ось ці кольорові чашки в горошок. Можна придбати за 11 гривень бум, арахіс з білим шоколадом, да, і ще є жовто-блакитні глазурі, точніше, і шоколадний, також 11 гривень. Дуже хороша знижка, дивіться, по 14 гривень для дітей зараз оці палички і шоколадна паста. Ну, нормальна ціна, 10 гривень знижки. Бачу великий шоколад Камілка в Аврорі по 99 гривень. І тут є з різними смаками. А ось десерт «Чарівний вечір» можна придбати за 15 гривень. Хто полюбляє глазуровані цукерки, пломбірні 170 грам, 29 гривень. Ну, ця штука мені дуже подобається. Її ставити на гарячу чашку до кавуськи чи до чаю по 9 гривень. Артек зі смаком полуниці та лимону по 15 гривень. Соняшникова халва 200 грамів 19 гривень. Поставили в акцію тарталетки по 32 гривні.
Насіння баба Шура смажене. Вага 145 грамів. Чай чорний пакетований в пірамідках, 20 пірамідок, лісові ягоди 29 гривень. Чай чорний розсипний верблюд з лимоном вищого гатунку, вага тут 70 грамів, 34 гривні. Ось такий чай можна придбати зараз за 15 гривень. Різні смаки, 20 пакетів. 35 пакетиків у подарунок. Карпатський збір. Мені здається, він буде смачний, правда? Це наш виробник. 30 пакетів, 29 гривень. А ось такий ловаре чай. Тут 4 смаки по 8 штук кожного. 52 гривні. 32 штуки в упаковці. Кава старого Львова 100 грамів 29 гривень. Теж можливість зекономити 10 гривень. Хороша акція. За 5 гривень 3 в одному Якобс. Залишайте свої коментарі, хто купував шпроти в Аврорі. Ось такі шпроти в олії 150 грамів. Даринка 39 гривень. Майонез столовий 300 грамів. Національні українські традиції 29 гривень. Тут різноманітні соуси і самий найдешевший 19 гривень. Велику ріву можна придбати за 19 гривень, а маленька 12 гривень. В Аврорі з'явилися цукерки «Сонячний віночок», хто полюбляє, 119 гривень. Шарми по 44 гривні і вони йдуть вагою 113 грамів. А ось ці я хотів спробувати і забув за них. Вони минулого разу були в акції. Медові коржі. До речі, я хочу зробити медівник. Моя бабуся пекла, знаєте, завжди медівник. 340 грамів, 77 гривень. І коли випікала, дзвонила і казала: «Віталік, я спекла медівник, приходь, поки тепленький, свіженький». Може, спечу, як бабуся готувала. Дивіться, які тут цікаві пляшки. А, це знаєте що? Це для олії, так. 59 гривень скляна пляшка для олії оцту з розпилювачем. До речі, вона дуже економна, коли вам не треба багато олії, ось можна використовувати ось таку пляшку, спрей. Дуже хороша штука. Поставили зі знижкою ось цей набір. Термос і 3 чашки 249 гривень. До речі, щось я так хотів зготувати собі чай фруктовий з собою взяти і забувся. Знову з'явились ці ваги. Навантаження до 7 кг, 149 гривень. Знижили ціну на бокси.
Пропозицію від Аврори.
Так, ось такі можна придбати контейнери на 1,200 грамів для заморозки по 17 гривень зараз. Лопатки дерев'яні, які завжди посміхаються. Так, тут вінчики з'явились ось такі цікаві, вони вже були і знову з'явились 24 гривні. Це для сиру і для картоплі можна використовувати. Ось такі невеличкі пензлики по 17 гривень. Я знайшов ось таку мацюпосеньку, мацюпоньку лопатку кухонну силіконову. Підвісний кошик органайзер для губок. Ажурний. 22 гривні. З'явилась ось така яйцерізка в Аврорі, ціна 19 гривень. Дивіться, яка практична шумівка. До речі, хочу сказати, що зараз оці силіконові всі для кухні штучки, мені здається, самі найвигідніше купувати. Не розплавиться. Так, ціна 49 гривень. Прес для картоплі, так принаймні написано, як моя бабуся казала, товкачка чи як, 34. Так, з'явились ось такі щипчики кухонні з дірочками, тому що минулий раз були без дірочок, 29 гривень. Ось такі. А цього разу з дірочками. Дивіться, яка велика ложка шумівка. В принципі, якщо дерев'яна, теж не розплавиться. З'явились ось такі невеличкі дошки пластикові по 17 гривень. Ось такі також дошки, але вони згинаються добре в різну сторону. 29 гривень. Трошки більша пластикова дошка по 29 гривень. Ой, Крістал Карпат, це ж санаторій Карпати. Санаторій в Трускавці такий, дошка кухонна. Це, мабуть, спеціально для них виготовляли чи для Аврори. І товар не знайдено. А як же ж будемо... А, є, 59 гривень така дошка. До речі, гарна. Тарілка для закусок дерев'яна 119. Ну, що я хочу сказати, дерево завжди йшло трошки дорожче, дерев'яна дошка 129 гривень. Це все новинки, я думаю, що згодом будуть на них акції. Також, я думаю, я вам покажу все потім. Так, добре, ходіть далі.
Цікаві, дуже цікаві килимки привезли. Колір такий, ну, поєднання кольорів гарний, м'який, дуже м'ягесенький. Зараз проб'ємо ціну на них, вони йдуть прогумовані. 99 гривень. Ось такі невеликі чарки по 34 гривні. Ось такі келихи трішки більші 44 гривні. І келихи для шампанського такі самі прості 44 гривні. А в Аврорі з'явилось дуже багато всілякого насіння. Редис по 17, горошок. А тут у нас буряк є. Ціни, в принципі, бачите, да? Ну, не буду все показувати, переказувати. Просто даю вам інформацію, що вже з'явилось насіння в магазині Аврора. Тут і петрушка листова, карнавал, і капуста, і кабачки, і, ну, в принципі, все є. Бачу, зараз більший асортимент буде ще більший. Хіба ж тільки все починається.
Лови суперпропозицію від Аврори.
Добриво для рослин. Так, 12 гривень. Засіб ліквідатор 77 гривень. Для пухнастиків в Аврорі панкот 10 гривень паучі. В акції Фріскіс 11,50. Це ж панкот цей самий, да? Да. І по 13 гривень клуб 4 лапи. Нашийник 39 гривень. Ну, від бліх та кліщів. Для песиків ось такі хрустяшки по 22 гривні. І по 44 гривні ось такі жувальні ласощі. Корм для собак 400 грамів 24 гривні. Супервош для миття посуду 22 гривні, півлітровий. Сарма зараз по 34 в Аврорі, 450 грамів. З'явився ось такий цікавий також засіб для миття посуду. Концентрат написано. Миє в холодній воді 750 грамів, тут 64 гривні. За 24 гривні зараз можна придбати чистячий універсальний порошок лимон. Рідка сода тортіла для чищення поверхонь 500 грамів 42 гривні. Ось такий сів кремоподібний зараз в акції 69 гривень. І ось такий крем від Веллі 500 грамів можна придбати лише за 24 гривні.
В акції ось такий порошок для прання. Тут вага 500 грамів. Ой, навіть 650. 650 грамів, 35 гривень. Ось такий кондиціонер для білизни можна зараз придбати за 24 гривні, цілий літр. По 32 гривні блок для унітазу. Ось такий засіб миючий для підлог та стін. Тут цілий літр можна придбати за 37 гривень зараз. Гелевий засіб для прання, він йде універсальний, рідкий, 1000 грамів, цілий літр. 29 гривень. Засіб для прочищення зливних труб. Тубо. 22 гривні 100 грамів. Дивіться, цікавий вийшов лакалут. 1 плюс 1 безкоштовно. Давайте проб'ємо ціну, тому що цінника не бачу. Цікаво, скільки такий набір. 99 гривень. Ну, якщо розділити навпіл, то виходить по 50 гривень. Непогана ціна, а об'єм 75 гривень. Так, кому потрібні такі чохли на сидіння для унітазу, щоб було тепленько в попі. 55 гривень. Ось таке велике мило вагою 200 грамів, гранат та ваніль. Зараз можна придбати за 27 гривень. Рушники Фантазія паперові. Рушник XL. Я би сказав, що це не XL, а ну, есочка. 24 гривні. А ось такі можна придбати за 27 гривень. Тут ідуть дві штуки в упаковці, двошаровий. З'явились ось такі великі кошики для зберігання з кришкою на 17 літрів. Ідуть з ручками по 219 гривень. Дивіться, теж не менш цікаві для рушників, да? Для паперових рушників. І тут дуже-дуже багато різних кольорів. Така слонова кістка, сірий. Ну, коротше, ви зрозуміли, але ціни нема, зараз проб'ємо ціну. 49 гривень. Тримач для паперових рушників. А ось такі тримачі для рушників зараз можна придбати зі знижкою за 55 гривень. І також на знижку поставили ось ці тримачі для паперових рушників 55 гривень. Поличка для взуття. Зараз проскануємо, багато цін нема, 169 гривень етажерка.
Зараз зі знижкою шторка для ванної кімнати ідуть вже з кільцями. Так, з'явились нові ось такі щітки, браші. Так, і вони, зараз скажу вам ціну, масажні. Були 99, зараз 77 гривень. Обручі для дівчат на волосся, на голову також бачу, це новинки, їх не було минулого разу. 19 гривень, це нова ціна, була по 29. Кольори, до речі, в асортименті. Ну, чорно-білий взагалі супер. В акції шкарпетки демисезонні. 49 гривень дюна. Жіночі по 44. Привезли ось такі кольорові по 24 гривні. Дивіться, які цікаві, як сіточка. З'явились ось такі кольорові з цікавими принтами. Чоловічі по 39 гривень. Цікаві з'явились тарілки, насправді це йде пластик, але здалека вони мають вигляд як ну, скло. Також ось такі цікаві тарілки глибокі. Ну, я би сказав, вони як ідуть як на салат, правда? Ну, бо цукерки можна сюди насипати. До речі, різні кольори.
Пропозицію від Аврори.
Ланчбокси. Дуже цікаво зроблені, з ручкою. Але це для малечі. До школи. Ну, що в нього поміститься? Гречка. Дуже цікавий, оригінальний. Тут ще є ложка. Може, це для спецій? <laughs> Якийсь контейнер. Одною рукою ж незручно мені. Ось тут відкриваєте і спеції. <laughs> Ну добре, хай буде ланчбокс. Хоча дирочка в ложечці. Давайте проскануємо і дізнаємося, що це таке. Це є ланчбокс дитячий, пластиковий, герметичний.
До 6 тисяч гривень.
Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я і всього-всього вам найкращого. До зустрічі!